Мої вітання! На другому уроці ми спробуємо розібратися, чому у початківців виникають складності з притисканням акордів і як ці складності подолати. Також зіграємо найпростіший акомпанемент до пісні, який мені траплявся. Дуже часто буває так, що початківець бере гітару і перше, що хоче зробити, це взяти якийсь акорд, припустимо, ля мінор. Але при перших спробах відчуває, що зробити це не так просто, бо деякі зі струн притискаються погано, або глушаться струни, які мають звучати. І насправді це нормальна ситуація, якщо ви в міру наполегливий, то вам вдасться подолати цю перешкоду через деякий час. Але на цьому уроці ми розберемо вправи, які допоможуть вашим пальцям швидше пристосуватися до правильного і чіткого притискання струн. Аплікатуру лівої руки ви зараз бачите перед собою. І тут все дуже просто і логічно. Чотири пальці, які здебільшого притискають струни, позначаються як перший, другий, третій, четвертий. І таким чином ви не будете плутати їх з пальцями правої руки, аплікатуру якої ми розглянули на минулому уроці. Перед тим, як притиснути струни, давайте візьмемо в ліву руку олівець або ручку ось таким от чином. Зараз ви бачите, як пальці повинні ставати на струну. На що тут треба звертати увагу? По-перше, пальці стають на струну під прямим кутом. Не ось так, а під прямим кутом. Як молоточки. По-друге, великий палець в нас буде в якості опори, і зверніть увагу на його місце розташування. Так само і на грифі він у вас буде в цьому місці відносно решти пальців. Ну і третє. Давайте спробуємо розтягнути пальці вздовж олівця. Особливо це добре виходить у крайніх пальців, тобто першого і четвертого. Тепер давайте так само спробуємо поставити пальці на гриф, скажімо, на третю струну. Поки що неважливо, на яких ладах у вас опиняться пальці, просто давайте поставимо їх під прямим кутом на струну, так, щоб вони не торкалися подушками до сусідньої струни. І тепер спробуємо розтягнути пальці. Якщо ви все зробили правильно, то пальці у вас розтягуються. Знову ж таки, зверніть увагу на великий палець позаду грифу. Якщо ви поставите його ось так, пальці у вас розтягуватись перестануть. Як ви, напевне, знаєте, гриф ділиться на лади металевими ладовими поріжками. Щоб кожного разу не відраховувати лади, на ребрі грифа у вас є е, майже напевно позначки напроти п'ятого, сьомого, дев'ятого, дванадцятого ладів. Таким чином, давайте поставимо пальці так, щоб перший палець у вас опинився напроти п'ятого, другий напроти шостого, третій напроти сьомого і четвертий напроти восьмого ладу. Поки що струну не притискаємо, а просто стараємося розмістити кожен палець так, щоб він опинився якомога ближче до ладового поріжка.
Тепер давайте спробуємо переставити по черзі пальці на четверту струну, на п'яту струну, на шосту і в зворотньому напрямку. Отже, перший палець швидше всього без проблем притисне струну на п'ятому ладу. В правій руці при цьому ви граєте саму першу вправу з попереднього уроку, тобто чергування вказівного і середнього пальця. Але слідкуйте, щоб напруження з лівої руки не передавалося на праву. Все тіло у вас повинно бути розслаблене, напружується тільки долоня лівої руки, яка притискає струну. Достатньо притискати лише з такою силою, яка необхідна для того, щоб з'явився звук. Сильніше не потрібно. Ну і мінімальний поріг ви також відчуєте, тому що одразу струна перестане чітко звучати. Тепер притиснемо другим пальцем. При цьому зверніть увагу, перший залишається на струні, але вже не притискає її. Тобто вам потрібно навчитись переносити силу притискання з одного пальця на інший. Другий палець теж стараємося ставити якомога ближче до ладового поріжка. Тепер так само ставимо на струну третій палець і притискаємо ним струну. При цьому перший і другий залишаються на струні, не притискаючи її до грифа. Нагадую, пальці стають на струну верхівками подушечок. Якщо ви поставили палець на струну не тим місцем, одразу поправляйте його. Ну і четвертий палець, якому буде найважче, тому що він від природи в нас найслабший. Далі по черзі знімаємо четвертий палець, третій, другий палець. І тепер те ж саме робимо на другій струні. Тобто суть цієї вправи в тому, щоб поставити на струну, а потім зняти зі струни по черзі всі пальці. У спливаючій підказці та в описі до відео ви побачите приклад однієї з таких вправ. Можете розпочати грати, скажімо, з п'ятого або з сьомого ладу, а потім поступово зміщуватися в сторону першого ладу, де лади у вас будуть ширше і, відповідно, розтягувати пальці буде важче. Також можна зменшити кількість звуків, які ви граєте кожним пальцем, наприклад, до двох або навіть до одного.
При цьому у правій руці у вас обов'язково має залишитися чергування. Таким чином, якщо ви пограєте цю вправу впродовж тижня або двох кожного дня, щоразу доводячи руку до відчуття втоми, але не до больового відчуття в пальцях, ви побачите, як ваша рука і ваші пальці пристосуються до притискання струн, і ця задача не буде здаватись такою складною. Ну а ми рухаємося далі. Наступною задачею в нас буде гра у першій або відкритій позиції. Це ділянка від першого до четвертого ладу, до якої також входять ноти на відкритих струнах. Переходимо, власне, до простих вправ, які допоможуть вам розібратися з читанням з листа по нотах і табах, а також дозволять пристосуватись пальцям до гри у першій або відкритій позиції, яка спочатку, до речі, буде використовуватися в нас найчастіше. Перша вправа грається на першій струні, де в першій позиції в нас буде всього три ноти. Відкрита струна – це нота мі, як ви знаєте з попереднього уроку. Далі йде нота фа, яка знаходиться на першому ладу, і нота соль, яка знаходиться на третьому ладу першої струни. В табулатурі всі ці ноти записуються на самій верхній лінійці, яка позначає першу струну. Відкрита мі, як ви вже знаєте, записується нулем. На першій лінійці нота фа, яка грається на першому ладу, записується одиничкою, і нота соль на третьому записується трійкою. Тобто все дуже просто. Номер ладу, відповідно, цифра у табулатурі, а лінійка позначає, на якій струні ця нота грається. З табулатури можна зрозуміти, що кожну ноту треба зіграти двічі вказівним і середнім пальцем на правій руці, а також використовуючи перший палець для першого ладу, це вже стосується лівої руки, а третій палець для третього ладу. Взагалі, в першій позиції з аплікатурою лівої руки зазвичай все дуже просто. Спрацьовує правило пальця і ладу, тобто перший палець грає на першому ладу, другий палець на другому, третій на третьому, четвертий на четвертому. Отже, граємо вправо. Мі, мі, фа, фа, соль, соль, фа, фа, мі, мі, фа, фа, соль, соль, фа, фа. Якщо ви звернете увагу на нотний стан, то його п'ять лінійок зі струнами на гітарі ніяк не пов'язані. Як називаються і де записуються ноти, просто потрібно запам'ятати. На нотному стані знизу перша лінійка, зверху п'ята. І як бачите, нота мі, яка знаходиться на відкритій першій струні, записується між четвертою і п'ятою лінійками. Наступна нота фа записується на один щабель вище, тобто на п'ятій лінійці. Нота соль буде записуватись ще вище, над п'ятою лінійкою. В другій вправі все те ж саме, тільки тепер на другій струні, і ноти будуть тепер називатися сі, до і ре.
Граються на тих самих ладах тими самими пальцями. Отже, граємо другу вправу. Сі, сі, до, до, ре, ре, до, до, сі, сі, до, до, ре, ре, до, до. На третій струні вже трохи інша ситуація. Ноти будуть на відкритій струні соль, на другому ладу другим пальцем нота ля і на четвертому ладу четвертим пальцем нота сі. Не забувайте про чергування в правій руці, а також про правило пальця і ладу при грі цих вправ. Ще дуже корисно проспівувати ці ноти, хоча б їх називати, так ви їх швидше запам'ятаєте. Ну і, як я обіцяв, зараз розберемо найпростіший акомпанемент до пісні, який мені зустрічався, якщо ми беремо пісні на чотири акорди. Якщо вам зустрічалися простіші пісні, то пишіть їх в коментарях. Я впевнений, що ці чотири акорди зможе взяти кожен початківець, навіть якщо ви вперше взяли гітару до рук. Це пісня «Зомбі» гурту Cranberries, і зіграємо ми її тими самими акордами, якими грає її авторка Долорес. Перший акорд притискається таким чином. Ставимо другий палець, ви вже знаєте, що це середній палець лівої руки, на п'яту струну, другий лад. Третій палець ставимо на четверту струну, теж другий лад. І перевіряємо, чи звучить у нас цей акорд, граючи кожну струну окремо. Слідкуйте, щоб пальці не глушили сусідні струни. Це буває часто. Якщо вони глушать, треба поставити їх під прямішим кутом, так як ми з вами говорили на початку уроку. Наступний акорд грається таким чином. Другий палець нам потрібно опустити на одну струну і поставити його на місце третього пальця, а третій підняти на п'яту струну так, щоб він став на третій лад по діагоналі. Ось таким чином перевіряємо. Щоб зіграти третій акорд, нам потрібно перемістити всі пальці на одну струну вверх. Другий палець переміщуємо на п'яту струну, третій палець на шосту. Перевіряємо. І четвертий акорд грається взагалі дуже просто. Нам потрібно притиснути лише шосту струну на другому ладу другим пальцем. У цьому акорді я спеціально ставлю палець під невеликим кутом, щоб він подушкою торкнувся до п'ятої струни, яка таким чином приглушиться.
І після цього я маю перейти знову на перший акорд. Акорди записуються на аплікатурних сітках, які ви зараз бачите. Запам'ятайте, що праворуч у вас перша струна, а ліворуч шоста. Цифри внизу означають, якими саме пальцями потрібно притискати ту чи іншу струну. На прикладі цієї пісні ми з вами навчимося працювати з акордами і що потрібно робити, щоб відпрацювання акордів було швидшим і ефективним. Для початку нам потрібно відпрацювати швидку зміну цих акордів. Наперед забігаючи, скажу, що якісь зміни вам будуть даватись краще, якісь будуть виходити повільно. І саме над тими, які виходять повільно, і потрібно буде попрацювати. Якщо, наприклад, у вас проблема з переходом з першого акорда на другий акорд, не поспішайте переходити далі, а зупиніться на цій зміні і пограйте лише ці два акорди, щоб добитися швидкого і впевненого переставляння. І так вам потрібно буде робити з кожною проблемною зміною. Якщо в акордовій послідовності у вас більше двох таких проблемних змін, то за неї краще поки що не братись. Я намагаюсь підбирати учням акордові послідовності таким чином, щоб в ній була лише одна зміна, яку необхідно відпрацювати, і складність зростала поступово. Тепер, коли всі чотири акорди ви можете переставляти по колу, без відчутних затримок, ми можемо переходити до ритмічного малюнку. За ритмічний малюнок у нас відповідає права рука, і в даній пісні у нас буде найпростіший ритмічний малюнок, який складається лише з ударів донизу. Ви можете використовувати праву руку, граючи пальцями, можна використовувати медіатор. Коли ви граєте пальцями, ви робите рух донизу, згинаючи руку в лікті і в зап'ясті, проводячи по струнах нігтями вказівного, середнього і безіменного пальців, які абсолютно розслаблені. Це чимось схоже на те, як ви струшуєте крихти з одягу, наприклад. При грі медіатором ми кладемо медіатор на бокову частину вказівного пальця і зверху притискаємо його великим пальцем ось таким чином. Далі розвертаємо медіатор таким чином, щоб гострий кінець у нас дивився трішки вгору, сам медіатор був нахилений, і проводимо по струнах таким чином. Знову ж таки, рука у нас при цьому розслаблена, рухається і зап'ястя, і лікоть.
Давайте спробуємо зіграти, і швидше всього спочатку у вас буде такий результат. Раз, і два, і три, і чотири, і. Раз, і два, і три, і чотири, і. Раз, і два, і три, і чотири, і. І як ви розумієте, це треба виправити. І для того, щоб це виправити, вам потрібно зрозуміти одну дуже важливу річ. Під час гри боєм права рука у вас основна або ведуча. Вона рухається як локомотив і не зупиняється при зміні акордів. Натомість ліва рука має підлаштовуватися під неї і встигнути зробити зміну вчасно. А саме, як правило, зміна акордів робиться на останній удар ритмічного малюнку. В нашому випадку це рахунок чотири і. Раз, і два, і три, і чотири, і раз, і два, і три, і чотири, зміна. Раз, і два, і три, і чотири, зміна, і так далі. Якщо по ходу гри вам потрібно буде трохи поправляти пальці, на початках це допускається, потім вони почнуть ставати чітко, головне, щоб права рука при цьому не зупинялась. Відео для відпрацювання цієї акордової послідовності також буде в описі під цим уроком. Якщо ви зможете зіграти ці акорди разом з відео, або можна використовувати оригінал, там та ж сама тональність, вважайте, що ви справилися з задачею і можна рухатись далі. Ну а на цьому ми будемо закінчувати друге заняття і я сподіваюся, до зустрічі на наступному уроці.